Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
У Луцькому районі в нічній пожежі загинув чоловік. Росія за останні тижні зазнала найбільших втрат від початку повномасштабного вторгнення. Над Канадою збили невідомий об'єкт. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня 12 лютого». У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Вночі на Волині горів дерев'яний будинок. В пожежі виявили мертве тіло чоловіка. Як інформують рятувальники області, вогонь спалахнув 12 лютого у дерев'яному будинку у селі Мала Осниця Луцького району. Приїхавши на місце події, вогнеборці одразу кинулись гасити полум'я. Так, в осередку пожежі виявили тіло 64-річного чоловіка. За попередніми даними, горіння сталося через недоліки конструкції димаря пічного опалення. Обставини загибелі людини з'ясовуються. Загалом за минулу добу на Волині трапилось 4 пожежі. Про це повідомляє ДСНС області. Так, у Ківерцях рятувальники ліквідували пожежу в господарській споруді. Ймовірно, горіння виникло внаслідок короткого замикання електромережі. А у селі Старовойтово на Ковельщині у цей же час попередньо з цієї ж причини горів дерев'яний навіс, де зберігалися дрова і господарські інструменти. У селі Будятичі Володимирського району горіла літня кухня. На жаль, ще до приїзду вогнеборців сусід витягнув із задимленого приміщення уже мертвого власника, та й сам був госпіталізований з опіками верхніх дихальних шляхів та отруєнням чадним газом. Причина пожежі встановлюється. А об 11:14 минулої доби рятувальники приборкали горіння в гаражі приватної садиби. Імовірно, до пожежі призвела необережність з вогнем невстановлених осіб. Зранку у Луцьку п'яний водій, не впоравшись із кермуванням, пошкодив автомобіль на вулиці Яровиці. Про це сайту новин Луцька і Волині «Конкурент» стало відомо з власних джерел. Інформацію про інцидент підтвердили у прес-службі патрульної поліції Волинської області. Відомо, що близько 7 години ранку патрульні отримали повідомлення про те, що у дворі житлового комплексу на вулиці Яровиці водій, ймовірно, пошкодив інші припарковані автомобілі. Патрульні, які прибули на виклик, на місці події виявили автомобіль «Пежо» з механічними пошкодженнями. Також там виявили і водія, 47-річного чоловіка. Як з'ясувалося, автомобіль наїхав на перешкоду у дворі, внаслідок чого і з'явилися пошкодження.
Під час спілкування патрульні помітили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Проте чоловік відмовився пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. Патрульні переглянули камери відеонагляду, записи на яких підтвердили, що саме цей чоловік керував автомобілем, що спричинив ДТП. На нього склали адміністративні матеріали. Внаслідок зменшення споживання на вихідних та введення в роботу двох блоків АЕС ліміти 12 лютого не доводились. Про це повідомляє прес-служба «Укренерго». Як ідеться у дописі, рівень споживання залишається значним, проте меншим, ніж раніше. Також завдяки роботі ремонтних бригад «Укренерго» та введенню в роботу двох блоків АЕС дефіциту потужності в енергосистемі немає. В «Укренерго» додають, що хоч ліміти споживання на сьогоднішню добу не доводились, втім у разі збільшення споживання можуть таки бути застосовані аварійні відключення. В «Укренерго» підкреслюють, що зняття лімітів споживання стосується тільки доби 12 лютого. З початком робочого тижня і характерним для нього зростанням споживання обмеження можуть повернутись. За останні 2 тижні Росія, ймовірно, зазнала найбільших втрат з часу першого тижня вторгнення в Україну. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії. Британські розвідники вказують на щоденні зведення українського генштабу щодо втрат серед російських військових, відзначаючи, що не можуть перевірити українську методологію. Однак вони підкреслюють, що тенденції, які ілюструють ці дані, ймовірно, є точними. Середній показник російських втрат за останні 7 днів становив 824 жертви на день, що у 4 рази більше, ніж у червні-липні 2022 року. Наголошується, що Україна також продовжує страждати від високого рівня відтоку особового складу. Британська розвідка вважає, що зростання російських втрат, ймовірно, пов'язане з низкою факторів, включаючи брак підготовлених кадрів, координації та ресурсів по всьому фронту. Зокрема, це помітно на прикладі Вугледара і Бахмута. Російські окупанти посилюють переслідування місцевих жителів на окупованій території Запорізької області. Про це заявив мер Мелітополя Іван Федоров у національному телемарафоні. Федоров зазначив, що незважаючи на тортури і залякування, жителі окупованих територій посилюють опір. Наразі росіяни будують поліцейську державу, щоб карати за підтримку України. За словами Федорова, вони утворюють фейкові суди, вироки в яких виносять завезені судді і місцеві колаборанти. Зокрема, нещодавно віддали під суд жінку, яка пожертвувала гроші на Збройні сили України. Також Федоров зазначив, що окрім суддів, окупанти завезли до Мелітопольського району 800 поліцейських із Росії. Крім судів, людей просто забирають у полон і піддають тортурам. У Мелітополі є щонайменше 5 катівень, сказав мер.
Дії росіян на Запорізькій АЕС спрямовані на унеможливлення швидкого підключення станції до української енергосистеми після її звільнення. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко в ефірі телемарафону. За словами міністра, ситуація на станції погіршується у кількох аспектах. По-перше, росіяни здійснюють тиск на персонал, оскільки вони не отримали бажаної кількості людей, які підписали із ними контракти. По-друге, сама експлуатація станції здійснюється таким чином, що наявне устаткування погіршується. Галущенко заявив, що такі дії росіян спрямовані на те, що після повернення станції під контроль України неможливо було відразу її доєднати до мережі. Крім того, скидання води у Каховському водосховищі, яку здійснив ворог, несе загрозу для роботи Запорізької АЕС. Якщо Україна дуже терміново не отримає допомогу, Росія може виграти у війні. Про це в інтерв'ю польському виданню заявив президент Польщі Анджей Дуда 12 лютого. Дуда зазначив, що домовитися про що-небудь із президентом РФ Володимиром Путіном неможливо. Єдине, що можна зробити для зупинки країни-терористки, це підтримати Україну, наголосив президент Польщі. Він додав, що допомога потрібна терміново, адже якщо найближчими тижнями країни-союзники не відправлять в Україну військову техніку, Путін може виграти, ба більше невідомо, чи на цьому російський диктатор і взагалі зупиниться. Як підкреслив Дуда, смерть десятків тисяч загиблих воїнів не зупинить Путіна, бо Росії байдуже до людського життя. Американський військовий літак знищив невідомий об'єкт, який порушив повітряний простір Канади. Про це повідомив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, який і віддав відповідний наказ. За словами Трюдо, 12 лютого командування повітряно-космічної оборони Північної Америки збило об'єкт над Юконом. Літаки Канади та США були підняті у повітря, а американський F-22 успішно вразив об'єкт. Трюдо додав, що після інциденту поговорив із президентом США Джо Байденом. Відтак, зараз канадські сили відновлять і проаналізують уламки об'єкта. Тим часом тамтешні ЗМІ повідомляють, що об'єкт, який збили, це китайський аеростат, який влада Китаю, вочевидь, використовує в масштабній програмі шпигунства та розвідки. Зокрема, ця куля-шпигунка схожа на ту, яку раніше збили над США. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На Росії знову палає. Цього разу у Москві спалахнула пожежа у популярному бізнес-центрі «Москва-Сіті». За даними пропагандистських ЗМІ, загорілася будівля, яка лиш будувалась. За попередньою інформацією, на одному з поверхів загорілися будматеріали. Площа пожежі вже сягнула 100 квадратних метрів. Нині на місці пожежі працюють місцеві рятувальники.
Росія готується розпочати нову хвилю мобілізації, але це ще більше її виснажить, оскільки країна-агресор зіткнеться з тими проблемами, які вона мала і у попередній хвилі. Про це представник воєнної розвідки України Вадим Скібіцький заявив під час інтерв'ю The Wall Street Journal, повідомляє Головне управління розвідки у Фейсбуці. Зокрема, він зазначив, що якщо Росія продовжить новий раунд мобілізації, вона постраждає від тих самих проблем, які виявила попередня хвиля, включаючи брак сучасного обладнання в хорошому робочому стані та достатньої кількості боєздатних офіцерів, навчання величезного напливу непідготовлених людей тощо. Тож у розвідці вважають, що на болотах мобілізацію таки відтермінують. 12 лютого поблизу села Новорайськ на Херсонщині автомобіль, у якому перебувало двоє чоловіків, підірвався на російській міні. Про це повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації. Зазначається, що двоє чоловіків 45 та 48 років їхали на автівці польовою дорогою, на якій залишилося багато російських мін. Обидва чоловіки загинули на місці від отриманих поранень.
Вітання, Україна! Сьогодні 12 лютого на календарі. Широкомасштабний наступ, який такий анонсований в наших засобах масової інформації, триває вже більше, мабуть, чим 10 днів. Тяжка ситуація на фронті, особливо склалася в районі Бахмута. Там, скажімо так, сама складна ситуація із північної сторони. Ворог дуже великі сили туди кинув і масами піхоти намагається продавити там по 50, по 100 метрів, залізти, захватити нашу територію. Дуже, тяжко це все стримувати, тому що ложать там просто колосальні маси піхоти і, незважаючи на втрати, лізуть, лізуть, намагаються продавити цю сторону. Лобові атаки по місту Бахмуту. Там із району Забахмутки, там я вже говорив, там бої йдуть із будинку в будинок, але казаки там нормально рубаються, нормально стримують їх, вибивають. Чуть правіше, сюди до району Літачка, Іванград, Опитне, Кліщіївка, там також дуже тяжкі бої, дуже тяжко, але більше вони там упор на північну сторону сюди зробили. Там є превентивні міри, які були прийняті по трасі Константинівка-Бахмут, не буду говорити які. Там Як міра запобіжного заходу, ви що зробили. Тому там наразі ситуація така, скажімо, тяжка, але контрольована. По Бахмуту там була інформація, що вони там забігли в п'ятиэтажки крайні. Да, там п'ятиэтажку були забрали, наші козаки відбили, але ситуація там міняється, там відео там раз на добу виходить, а ситуація може мінятися там кожної години. Штурми по декілька годин, по дві, по три години, не прекращаючися. І це не тільки в Бахмуті, це Вугледар, це Авдіївка, це від Соледара до Бахмута по всій лінії. Це зараз скрізь таке. І то, що ми очікували там повномасштабного наступу колонами стройними, він іде, постійно вводять свіжі резерви в бій, і дуже тяжко. Зараз вся лінія кордону стала лінією фронту. За даними розвідки, там є ознаки того приготування, що і там Чернігівська, Сумська область, Білорусь. Буде звідси наступ чи не буде, але треба бути готовим до нього. І там наші підрозділи готуються також <clears throat> відбивати навалу. Всі на своїх місцях, всі працюють. А в Бахмуті, Бахмут під українським прапором. В Бахмуті ситуація тяжка, але контрольована, стабільна. Там і добровольчі підрозділи, і тяжкі механізовані бригади, сили спеціальних операцій, артилерія, авіація, підтримка. Всі працюють. Тяжко, як і було тяжко, але тримаємо стрій, все буде Україна, Бахмут – це Україна, слава нації та смерть ворогам.
У неділю 12 лютого відбувся пуск першого дрону «Камікадзе» українського виробництва. Відео запуску безпілотного літального апарату показав у соцмережах старший науковий співробітник хімічного факультету Київського національного університету імені Шевченка та керівник «Наурокет» Сергій Піпко. Як зазначають автори, запуск українського безпілотника ракетного типу пройшов успішно. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про застосування персональних санкцій до 200 осіб, пов'язаних із Росією. Відповідний указ 12 лютого 2023 року розмістили на офіційному сайті президента України. У документі зазначається, що підтримано внесені Службою безпеки України пропозиції щодо застосування персональних, спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів, себто санкцій.
Five rockets, and all against civilian infrastructure. And this follows a night of air.
Кабінет міністрів разом із СБУ та Нацбанком має забезпечити реалізацію і моніторинг ефективності персональних санкцій. Міністерство закордонних справ має проінформувати компетентні органи Євросоюзу, Сполучених Штатів Америки та інших держав Про застосування санкцій і порушити перед ними питання про запровадження аналогічних обмежувальних заходів. Поки російський пропагандист Соловйов закликає відправляти на фронт солдатів-призовників, один із його синів фарбує нігті та веде розкішний стиль життя. Про це пишуть російські пропагандисти. Зокрема, днями Соловйов в ефірі кремлівського телебачення заявив, що воювати в Україну, так би мовити, виконувати обов'язок перед Великою імперією, потрібно відправляти саме молодь. Після цієї заяви мережа просто вибухнула, адже, як виявилось, у автора такої гучної заяви є двоє синів призовного віку – 34-річний Олександр та 21-річний Даніїл. Старший син займається режисурою та знімає кліпи, а менший і взагалі після закінчення школи навіть до вишу не вступив, пішов в моделінг. Хоч по закону кожен з них мав би підлягати призову, а згодом і мобілізації, втім досі жоден із синів Соловйова не змінив цивільну форму на військову. Ба більше, Даніїл Соловйов заявив, що не може піти на службу, бо ж у нього заключений контракт з лондонським модельним агентством. Словом, тут все в найкращому стилі рашистів. Одних кидають помирати в Україну під гаслом «він виконує священний обов'язок перед державою», доки інші, так би мовити, обрані, насолоджуються життям наповну. П'ятеро українських воїнів знищили велику групу вагнерівців під Бахмутом. Успішну операцію наших хлопців розповів у своєму телеграм-каналі військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Зокрема, йдеться про найгарячіший напрямок – Бахмут. Підрозділ Державної прикордонної служби України. Розвідники Луганського прикордонного загону отримали інформацію про те, що велика група вагнерівців разом з регулярами заходить на позиції. Командир групи зважив сили, оцінив дислокацію та ризики у випадку, якщо вагнерівці просунуться далі, і ухвалив рішення атакувати противника вночі.
Працює розвідка.
Прикордонники дочекались, поки рашисти трохи заспокояться та розслабляться. І, працюючи переважно з глушниками, знищили 20 найманців, а 19 рашистів було поранено. Трьох окупантів взяли у полон.
Я санитар, ребята.
Сколько вас сюда зашло на этот квадрат?
Сперва 91, потом еще от 50 до 60.
С собой какой значок есть с собой на шее какой-нибудь?
Да, есть, есть.
Вагнеровца? Где он? Давай сюда его. Подними шею. Ты Вагнер, ты сидевший?
Да.
Где сидел?
В Перми.
Сколько ты сидел? За что сидел? Статья какая?
228.
Это что такое?
У меня производство наркотиков.
І каже, не колиться. <laughs> Доктор.
Таку вдалу операцію з ліквідації окупантів здійснили усього п'ятеро українських бійців. Все розрахували та зробили неймовірне. Зазначимо, днями головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний під час розмови з головою Об'єднаного комітету начальників штабу США генералом Марком Міллі заявив, що сили оборони на деяких ділянках фронту відновили раніше втрачені позиції і закріпилися. Ранок кожного українця одразу стає хорошим, як тільки він прочитає про втрати русні за минулу добу. За цю змогу ми дякуємо нашим хоробрим воїнам. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 12 лютого 2023 року орієнтовно склали 137 тисяч 780 осіб особового складу. За добу на концерт Кобзона відправилися ще 900 рашистів. Танків було знищено загалом 3280 одиниць, за добу – 13. Бойових броньованих машин – 6488, за минулу добу мінус аж 14 одиниць. Артилерійських систем – 2287, за добу було знищено 17 одиниць. Реактивних систем залпового вогню ворога українські воїни спалили всього 465 одиниць, з них дві знищили за минулу добу. Засобів протиповітряної оборони за весь час повномасштабного вторгнення ліквідували 234 одиниці, літаків 296 одиниць. Один з них зустрівся із землею минулої доби. Гелікоптерів збито 286 одиниць, а безпілотників оперативно-тактичного рівня 2007 одиниць.
Минулої доби їх збили аж 10. Крилатих ракет наші воїни збили аж 857 штук, потопили 18 одиниць кораблів і катерів. Автомобільної техніки та автоцистерн знищили аж 5148 одиниць, за добу – 14. Спалили спеціальної техніки ворога 215 одиниць, одну з них минулої доби. Дані про втрати ворога ще уточнюють. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам. На Волині п'яний водій збив двох неповнолітніх дівчат. Аварія трапилась ввечері 11 лютого у Ковелі. Як інформує Нацполіція області, 33-річний ковельчанин, керуючи автомобілем Hyundai Santa Fe, у стані алкогольного сп'яніння виїхав на тротуар та здійснив наїзд на двох дівчат віком 15 та 16 років. Під час проходження освідування на визначення стану сп'яніння на місці драгер показав 1,13 проміле алкоголю в крові. Обидві пішохідки отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували у відділення травматології Ковельського МТМО. Наразі за фактом ДТП поліція відкрила кримінал. Водієві загрожує до 3 років позбавлення волі. На болотах знову неспокійно. Так, бавовна трапилась одразу у кількох областях на Росії. Потужні вибухи чули у Брянській, Курській та Білгородській областях. Судячи з відео, які масово публікують пропагандистські телеграм-канали, від вибухів подекуди навіть спрацювали сигналізації в автомобілях. Офіційної інформації ж з цього приводу наразі немає. На Волині через сильну ожеледицю авто злетіло у кювет та застрягло в болоті. Як інформують рятувальники області, аварія трапилась 12 лютого на автодорозі, що сполучає Ратне з Камінь-Каширським біля села Лучичі. В автомобілі, що злетів з дороги, перебувало двоє людей. Вони, на щастя, не постраждали. Так, надзвичайники за допомогою лебідки відбуксирували транспортний засіб на стійке дорожнє покриття. Російські окупанти пізно ввечері 11 лютого ракетами обстріляли Харків. В результаті атаки є значні руйнування та постраждалі. За інформацією голови Харківської ОВА Олега Синєгубова, усього по обласному центру зафіксовано 4 ракетні удари. Влучання зафіксовано в одне з підприємств, де в результаті спалахнула масштабна пожежа. Також є поранений. Чоловіка госпіталізували до лікарні у стані середньої важкості. Окрім підприємства, рашисти влучили ракетами в депо нової пошти. Також окупанти обстрілювали інші населені пункти Харківщини. Зокрема, прикордонні населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів. З артилерії, мінометів та авіації росіянами було обстріляно щонайменше 15 населених пунктів.
11 лютого російські загарбники на тимчасово окупованій частині Луганщини офіційно відключили мобільний інтернет. Про це повідомляє Луганська ОВА. Щоб обмежити доступ громадян до України на тимчасово окупованих територіях до інформації, мобільний оператор МКС 11 лютого вимкнув користувачам мобільний інтернет. Хоча, як зазначають в ОВА, в окремих населених пунктах ця послуга почала зникати ще тиждень тому. У школах окупанти масово перевіряють смартфони дітей. Загарбники шукають будь-який контент, який може пов'язати дітей з Україною. У Рівному під кригу провалилися троє дітей. Двоє із них вдалося врятувати, одного дістали з-під води. Про це 11 лютого повідомили на Фейсбук-сторінці поліції Рівненської області. За попередньою інформацією, у водоймі на мікрорайоні Ювілейний під кригу провалились троє підлітків, орієнтовно 14 років. Тіло одного школяра витягнули рятувальники орієнтовно через 3 години пошуків. Хлопцеві 11 лютого якраз виповнилося 14 років.
У Нововолинську 11 лютого відбулися парафіяльні збори містян біля Свято-Вознесенського храму у 15-му мікрорайоні міста. Майже сотня прихожан прийшли вирішити подальшу долю парафії – залишитися з Московським патріархатом чи перейти до Православної церкви України. Традиційно збори почалися із процедури обрання головуючого та лічильної комісії, аби усе, що тут відбувається, було офіційно задокументовано.
Настав цей час для кожного із нас зрозумілий, що в нашій країні має бути єдина помісна православна церква. І нічого не має бути пов'язаного з руським міром. Адже ви прекрасно розумієте, що всі ці роки, які нам розказували про те, що Українська православна церква, вона є незалежна, вона не має нічого з Москвою, це все є брехня і неправда.
Не обійшлося і без гучних дискусій. Парафіяни кожен висловлювали свою думку, якою церква має бути. Аби підтримувати громадський порядок, на місці була і поліція.
Віками гнобили кацапйори, москалі, віками в щебелі вивозили товарняка. Понимаєте? А оце є резиденція, це агентура, московська агентура. Буде українська, буду ходити. Я зараз хожу туди, в Михайлівську. Буде українська, сюди буду ходити. Не вибір. Хочу туди, хочу сюди. Но тут москалям не має бути місця.
Священик УПЦ МП на збори не з'явився, тому аргументи за Православну церкву України виявилися переконливими, і люди більшістю голосів за вирішили перейти до ПЦУ.
П'ятий пункт про перехід Свято-Вознесенської релігійної громади в населеному пункті місті Нововолинськ з юрисдикції УПЦ МП, яка є структурним підрозділом РПЦ, до складу Православної церкви України. Хто за, прошу проголосувати. Хто за, прошу проголосувати.
Рішення ваше сьогоднішнє, і від сьогодні ви переходите в помісну православну церкву. Тобто після ваших зборів, після вашого голосування ви будете бачити, чи ви перейшли в помісну православну церкву, чи ні. І, як я розумію, священника той, який служив тут, немає присутнього, ну, автоматично він втрачає свої повноваження, втрачає повноваження і парафіяльна рада, і ревізійна комісія, обирається нова і вже приступає до, юридично, скажімо, до всіх виконань, служб і так далі, нова парафіяльна рада і новий призначений священник.
Далі протокол зборів передадуть у Волинську єпархію, де митрополит Луцький Волинський Михаїл прийме рішення про перехід парафій Свято-Вознесенського храму міста Нововолинськ до ПЦУ.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!